Слава молитвам! Як добре знати, що в тяжкі хвилини за тебе линуть в небеса святі палки молитви друзів і родини та дорогів братів, сестер Христі. Такі молитви підкріпляють душу, зміцняють тіло, оживляють дух, вони немов бальзам живий. Цілющий, що гоїть цілий ряд тяжких недуг, вони дають нам впевненість, надію і віру в те, що з Христом пройдемо все, бо тільки Він наш біль весь зрозуміє, крізь бурю на руках перенесе, як добре, що Господь нам дав молитву, У молитві сила криється міцна. Ми по життю ідем, немов полезі бритви, молитва нам як оберіг дана, якщо тягар важкий у твоїм серці грозиться, хвиля човен затопить, молитва сильна вирвати з лап смерті І допомогти у найскрутнішу мить. Молитва церкви що ще є сильніше? По правді вона творить чудеса, молитва й віра, саме найцінніше, що у житті дали нам небеса. Тож слід один за одного молитись, так в слові учить нас Господь Святий, і тягарі важкі навпіл ділити, щоб легше було ближньому іти, коли хтось каже, я молюсь за тебе, слова ці гріють у нелегкі дні, ти не один, бо за твою потребу стоїть хтось у проломі, день і ніч. Ми в Біблії читаємо, якщо двоє згодяться щось просити у Отця, то зглянеться Всевишній над нуждою і відповідь швидку дасть тим серцям. Молімося за рідних і за друзів, за наших ближніх, що навколо нас, за тих, хто хворий, хто в тяжкій недузі страждає, і біль терпить повсякчас. Нам навіть слід за ворогів молитись, так сам Ісус Христос людей учив, образи пробачати, а не злитись і жити так. Як наш Спаситель жив, частіше в небо підіймаємо очі, коли прийде пора біди, нещасть, Господнього лиця і тоді шукаємо, а Він по вірі, кожному воздасть. Амінь.